Дискусія не має тривати навколо того, а яка сума штрафу є найкращою: 17, 25, 45, 150. Я думаю, що сенс дискусії має бути в іншій площині. Нам дуже важливо не каральними методами, нам дуже важливо не методами залякування мотивувати наших людей до служби в Збройних силах України. Це ключове питання, яке ми відстоювали і під час проекту закону про мобілізацію, який розглядався у Верховній Раді України. Бо що потрібно? На мою думку, потрібні три речі. Перша річ – це чіткий термін звільнення з військової служби, щоб кожен військовий, ідучи на боротьбу і беручи в руки зброю, знав, що якщо так трапиться, що Господь Бог і його майстерність збережуть йому життя, він через певний період часу, 2-3 роки, інший термін, буде мати можливість прийняти рішення про своє подальше перебування в Збройних силах України. І там потрібна дуже серйозна